На годиннику одинадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Росіяни скинули вибухівку на жителя Борислава, коли той йшов вулицею. Сталося це сьогодні вранці. У потерпілого діагностували вибухову травму та уламкові поранення. Його доставили до лікарні, де надають медичну допомогу. дев'ятнадцять людей поранені унаслідок ворожих обстрілів Донеччини. Найбільше постраждалих у Кураховому. На дах житлового будинку окупанти скинули керовану авіабомбу потужністю у п'ятсот кілограм. Руйнувань зазнали п'ятнадцять багатоквартирних будинків. Іскандером росіяни ударили по Покровську. Керовані авіабомби ворог скинув на Миколаївку та Завітне, а загалом в області пошкоджені шістдесят п'ять цивільних об'єктів. П'ять разів за ніч росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Під ворожим вогнем опинилися три громади області. Протягом доби в регіоні нарахували понад сто п'ятдесят ударів, пошкоджені одинадцять приватних будинків, три багатоповерхівки, господарчі споруди, гаражі та автомобілі. Про постраждалих не повідомляють. Російські військові активно атакували на Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Сили оборони відбили ворожі штурми на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Безуспішно також окупанти атакували у районі Роботиного на Запоріжжі.
На Авдіївському напрямку українські воїни відбили двадцять атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де ворог понад тридцять разів намагався прорвати оборону наших військ.
У Самарській області Росії вранці підірвали залізничний міст, яким перевозили боєприпаси. Це підтвердили у головному управлінні розвідки. У відомстві зазначили, що окупанти використовували цю залізничну гілку для транспортування військових вантажів, зокрема інженерних боєприпасів, вироблених заводом «Полімер» у місті Чапаєвськ. У розвідці кажуть, що через пошкодження найближчим часом росіяни не зможуть користуватися цим мостом. Атака дронів на Одесу. У лікарні досі залишаються троє постраждалих. Загалом відомо про двадцять потерпілих, дванадцять людей загинули. Серед них п'ятеро дітей. Найменшій жертві росіян було всього чотири місяці. Пошукові роботи тривали всі вихідні. Армія агресора ударила по місту у ніч на суботу. Російський шахед влучив у багатоповерхівку. В результаті один під'їзд вщент зруйнований. І ще одну родину із дитиною евакуювали поліцейські з Нью-Йорка на Донеччині. Прифронтове місто під постійним вогнем росіян. Батьки з донькою вирішили виїхати до більш безпечного регіону. Через загрозу обстрілів евакуацію провели максимально швидко.
Давайте быстро, потому что... Даша, иди сюда. Олег, ты тоже выезжаешь? Да.
Нормально?
Україна чекає поставок життєво необхідної зброї. Про це у своєму традиційному зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він закликав міжнародних лідерів та організації жорстко реагувати на дії Росії. Глава держави переконаний, що Путін готовий знищувати не лише Україну, тому не можна допустити, аби Америка чи Європа програли іранським шахедам або російським винищувачам.
Потрібно реагувати на дії Росії усім лідерам, усім міжнародним організаціям і реагувати жорстко. Не хоче Путін ніякого миру, він хоче тільки війни і смерті. Йому все одно, кого вбивати. Головна ціль – знищувати. Спочатку Україну і українців, а потім вас, шановні партнери. Тому це питання виживання і не лише України, щоб світ реагував на російське зло і тиснув, тиснув, бив у відповідь.
Витік розмови між німецькими військовими про ракети «Таурус» та Кримський міст є частиною інформаційної війни Росії. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він очікує на повне розслідування інциденту, аби з'ясувати, чи були офіцери уповноважені говорити про зміст та чи було правильним рішення обрати для зв'язку комерційно незашифровану платформу. Днями російські пропагандисти опублікували аудіо, нібито розмови німецьких військових, які обговорювали можливу поставку в Україну далекобійних ракет «Таурус» та ймовірність ударів по Кримському мосту.
Es ist Teil eines Informationskrieges, den Putin führt, daran äh, gibt es gar keinen Zweifel.
Це частина інформаційної війни Путіна. У цьому немає сумнівів. Це гібридна атака, спрямована на дезінформацію.
Es handelt sich um einen hybriden Angriff zur Desinformation, es geht um Spaltung, es geht darum, unsere Geschlossenheit zu untergraben.
Вона спрямована на поділ, на підрив нашої єдності. Відповідно, ми повинні реагувати на це особливо обачно, але не менш рішуче.
Und dementsprechend sollten wir besonders besonnen darauf reagieren, aber nicht weniger.
Дочекатися перемоги. У Одеському театрі юного глядача відбулася прем'єра вистави «Молочайник» за одноіменною п'єсою Оксани Гриценко. Це історія п'яти жінок, які після початку повномасштабного вторгнення опинилися в окупації на Херсонщині. Трагікомічна розповідь про українок, які чинять опір російським солдатам, намагаючись зберегти життя та гідність. Більше розповість Олена Мілова.
У херсонському селі з промовистою назвою Кавунівка п'ятеро жінок опинилися в окупації. Такий сюжет п'єси.
Сюрприз, сюрприз! Ти ж збиралась виїхати з Херсону. Ну, виїхала. Ну, та ти ж на Ніколаїв збиралась. Ма, ну не вийшло.
Прослухавши історії жінок, яким вдалося виїхати з окупованих територій, драматургиня Оксана Грищенко написала п'єсу. Вийшов такий собі живий щоденник. Тут все, що відлунює українцям, які у двадцять другому році ловили будь-яку звісточку з Херсонщини. Демонстративний спротив, анонімні телеграм-канали, історії про колаборантів.
Але ми маємо завжди нагадати що у нас іде війна, що наші території ще є окуповані. Це ще проживання, знаєте, колективної травми. Це дуже важливо, коли глядачі приходять і разом з акторами ми проживаємо це і плачемо, сміємось.
Режисер вистави Євгеній Різниченко сам провів півтора місяці в окупованому Херсоні, вивозив звідти маму та бабусю і визнає, в п'єсі напрочуд вдало відтворено атмосферу абсурду, коли ти живеш нібито в своєму домі, але все зовсім по-іншому.
Вона дуже просто і дуже іронічно, і дуже цікаво говорить про складні теми. Тобто це не є типовою документалістикою сухою, це не є якоюсь драматичною драмою, де всі страждають і тягнуть жили.
Вистава – це шматок життя, перенесений на сцену, тому там є і ненормативна лексика.
Школи. І я Світу покликала подивитися на того старосту є. А воно заховалось, в сільраді в подсобку забилося, понимаешь ли, і коньяк бухала, ну.
Втім, «Молочайник» – історія не тільки про українців, які залишилися по той бік лінії фронту, а про кожного, хто чинить опір війні.
І коли в нас був кастинг, так би мовити, на ці ролі, акторки розповідали про своє відношення до війни, як вона їх змінила. І це було важко почути людей, які поруч, отак відверто.
Коли, здавалося б, надії вже немає, на допомогу приходить міфічна істота молочайника-визволителя, демона-месника, вирощеного із зерен молочаю. Як він рятував життя під час Голодомору, так молочайник Херсонський захищає жителів окупованих сіл, які залишились один на один з ворогом.
Як у нас там говорить головна героїня, ми дочекаємось наших, ми вміємо чекати, ми точно дочекаємось наших. Це головне, що мають почути і енергетично навіть передати глядачі, глядачі нашої вистави.
Виставу «Молочайник» планують показати ще в семи містах України. Олена Мілова, Арсен Падасян, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації обов'язково почуєте і побачите у наступному випуску «Репортера». Ну і, звісно ж, у продовженні ефірної години Олена Курбанова і Павло Рольник із гостями вже готові.